В першу чергу ми поговоримо про Китай і про премію, якої ви були удостоєні. Пані Ганна була удостоєна міжнародної премії New York Club за найкращий відеосюжет.
З одного боку, ми чуємо, наскільки гарно розвивається економіка, з іншого боку, ВВП на душу населення надзвичайно низький.
Розказувати правду про Китай, скажімо, стало оце те, що українська влада захотіла формувати, скажімо, і бути схожою на Китай.
Я би не брала такий приклад, як треба цю корупцію побороти з Китаю. Чому Китаю вигідне продовження війни в Україні? Тому що Росія послаблюється. Чому китайські товари такої низької якості настільки дешеві? Тому що взагалі вони можуть вироблятися і виробляються, про це вже є доповідь, в трудових таборах в'язнями сумління, які є просто безкоштовною робочою силою. В українському інформаційному просторі не вистачає незалежної інформації про цю державу.